Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були колись уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і закінчив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Війна, каже Макіавеллі, неначе амазонка, сміливого шукає мужа, залежить все лише від того, хто папську армію очолить. Чезаре Борджа, боюся того, що руїна усю Італію спартулить. Ваш брат Хуан його ж призначив гонфалоньєром римський папа. Хуан нездар, всім відомо, він просто марнославна жаба. Коли вогонь нуртує в грудях, ти знаєш, хто ти і для чого, мені ж втовкмачують щоденно. Чезаре, слухай батька твого. Один кірасу носить, інший рясу, хоч хисту Цезаря мій брат не має. Скоритись мушу я отцеві, бо він за мене краще знає.
Петляють дороги, немов завитки на долоні, ці лінії доль нам змовчать делікатно про те, що ми вийдем іншими з їх індіанського літа. З його ковини проростає розпечений степ, і зріє засмага його перехресного вітру, його поїзди відраховують відстань і пульс, обривки тепла і хеппі-енди курортних історій. На знімках його білі скелі, какао і блюз, терпка алича над стежками біжить просто в море, а ти залишайся, як сад, як узгір'я, як шторм, надовго, назавжди, як промінь на хвилі солоній, сховаю, пригрію, і вже не відніме ніхто. Твій голос, немов насінина, у мене в долоні.
Раз і ти вище найвищого дерева, грається вітер твоїм голосочком, хай буде радісним, хай буде впевненим твоє майбутнє, дочко. Вивчимо віршик про хатку з віконечком, гойдалки будем гойдати до ночі. Що мені хочеш промовити, донечко? Стати дорослою хочу. Сто раз просіється дощик дорогою, виросте вишенька в нашому садочку, будеш слухняною, станеш дорослою, моя малесенька дочко. Котяться дні і роки диво колесом, справжня красуня, тьфу-тьфу, не наврочу. Що мені хочеш промовити, золотко, таточку, заміж я хочу. Серце забилося птахом підстреленим, звідкись роса на очах у куточках. Хай буде радісним, хай буде впевненим твоє майбутнє, дочко. Йдемо за руку, мене аж обожнюють знизу уверх ті карущі очі. Що мені хочеш промовити, сонечко? Діду, на шию я хочу.
Незнайомий знайомцю, погляньте ще раз мені в очі. Може, так зрозумію, чого нам судилось зустрітись. Моє серце тремтить так шалено, мов вибігти хоче, ви ж чомусь мовчите. Вам немає кому пожалітись, пожалійтесь мені. Розкажіть про тривоги, печалі, про усе, чим живе ваша добра, напевне, душа. Хай думки будуть збурені, трохи нечулі, але я вас почую. Біда не буває одна.
Кремлівські куранти, окупанти, десанти, моксель, диверсанти лавиною. Та звелися атланти, наші мужні атланти, тримають небо над Україною. Проти них іскандери, проти них людожери, і ракети крилаті, і гради, і рапіри, і вампіри, і мародери, і кадирівські шкуродери, а за ними лиш правда. Б'ють кремлівські куранти, крові, захлинаючись в божевіллі, та незрушно стоять герої, скаженіє орда від безсилля, і встає з руїн Маріуполь, Харків, Суми, Ірпінь, Гостомель, криє землю ординським трупом, втамувавши і біль, і стогін. А де ж ви, ті, що миру гаранти? По кущах чкурнули ганебно, лиш вони, новітні атланти, наші й ваші тримають небо.
Книгозбірні ледве звучно стариган Давид запитав: тут є підручник вивчити іврит? Так, озвалась дівчинина, Боже, помагай, шлях в Ізраїль вам відчинить. Ні, дитино, в рай. В рай то нащо забивати голову дарма? Там інакше спілкуватись способу нема. Є, в раю ж не втім бити, все як у людей, та котроїсь може миті стрінеться Мойсей, схоче манни дефіциту чи спита маржу, не освоївши івриту, що ж йому скажу? Тоді пекло замість раю. Пекло, з ним все ок. Я Росію, російську пам'ятаю з мокрих пелюшок. Дякую.
Чи піаніно, чи фортепіано – це не важливо, бо в гостях муза, і вже мандрую від форте до піано. Музики шовк вам дарую, друзі. Бігають пальці, ритм ловлять ноги, чуття в екстазі тріпочуть, мліють. Мого музичного монологу збулася давня жагуча мрія. Натхнення творить симфоній лави, душа вибищується і, як бачу, вмить завмирає над полем клавіш, серце розчулено в щасті плаче. Удвох з роялем, мелодій злива, а перешкоди усі за грати. Такі концерти ми з ним втяли б, та якби ж я вміла на ньому грати.
Собі час, щоб вмерти.
Пахне травами, зріє дощ. Небо після ракет роздерте одягається в синій плющ. Серпень так собі час для страти. Місяць йде з ДРГ прошки, і варення вже треба готувати, бо гниють, як слова, грушки. Бо не чути ударів серця за бронею, де спить коша, і архангел сипне з пересердя жменю гільз до старого ковша. Ангел в пікселі з-під багнуту накладе турнікет життю. За всіх будеш нести покуту, хто не їстиме вже кутю. На всіх будеш свій хліб ділити, той, що з присмаком ковили. Серпень так собі час, щоб жити. Та живи це життя. Живи.